Друзі, усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас відеоогляд на Jeep Grand Cherokee в комплектації Overland. Це дуже класна комплектація для цієї машини. В неї по комплектації є пневмопідвіска, круїз-контроль, клімат-контроль, електропривід багажнику, камера заднього виду, парктроніки задні, безключовий доступ, електрорегулювання, звісно, пам'яті сидінь, електроскладання дзеркал, автосвітло, автодощ, вентиляції, підігріви сидінь. Ось такий у нас стан салону. Панорамний дах є також. Дуже збережений стан, я б сказав, конкретно цієї машини. Так виглядають всі регулювання. На кермі також. Зараз покажу задній ряд. Також без зауважень, немає ніяких пошкоджень чи потертостей. По кузову виглядає вона гарно. Немає ніяких ні коцок, ні сколів, ні царапин, вмятин, чи ще чогось іншого. Непоганий варіант, тим більше в такій класній комплектації. Тому, кого зацікавив даний апарат, приїжджайте до нас в автосалон Автодилер, дивіться та забирайте його. Усім гарного дня та до зустрічі!